Вишиваємо ромашку. Беремо лінійку, малюємо коло, знаходимо серединку і починаємо розкреслювати. Беремо голку, дві нитки, затягуємо і будемо вишивати в чотири нитки. Малюємо в центрі коло, тут буде жовта серединка. Починаємо вишивати. Вводимо голку, тримаємо за ниточку і назад вводимо в цю саму дірочку. У нас виходить ось така петелька. Ми її тримаємо і ось тут, де ми розкреслили, голочка виходить наверх. Вставляємо її в цю петельку і витягуємо. І тут же в цю саму дірочку голочка йде назад. І виходить ось такий листочок. Вишиваємо далі. Знову проколюємо голочкою, виводимо її нагору, тримаємо пальцем нитку, це буде петелька. Голкою повертаємося через ту саму дірочку назад, тримаємо петелечку, голочкою виходимо знову сюди і затягуємо цю петельку. І повертаємося знову через ту саму дірочку. І поправляємо листочок, знову проколюємо. Знову тримаємо пальцем, тут буде петелька, повертаємося голочкою назад, тримаємо петельку, вводимо голочку догори і знову ця петелька затягується. І через цю саму дірочку, де вийшла нитка, повертаємося назад. І так робимо по колу. Ось така в нас вийшла ромашка. Тепер беремо жовту ниточку, затягуємо в голку і складаємо вдвоє, працюємо в дві ниточки. Робимо серединку. Заводимо сюди голочку і робимо французький вузлик. Я його вже показувала, хто не знає, може подивитись попередніх відео, вони підписані. На голку два рази накручуємо нитку і поряд з ниточкою, яка вийшла, встромляємо голку, притримуємо пальцем ниточку і потихеньку витягуєте її, і виходить вузлик. Робите вузлики один біля одного, поки не заповните серединку. Ось так. І ось така квіточка у нас вийшла. Може, комусь незрозуміло пояснила, чекаю від вас коментарів.